Відмовитися від тваринної їжі хоча б на день. Пол Маккартні закликає починати тиждень без м'яса. До цьогорічної конференції ООН зі змін клімату, яка відбудеться з шостого до сімнадцятого листопада в Німеччині, музикант випустив короткий ролик. У чотирихвилинному матеріалі краєвиди нашої планети, а також ферми, де вирощують тварин, та риболовні судна. Пол Маккартні наголошує на тому, що тваринництво шкодить нашій планеті.
Це просто важливий шлях допомогти врятувати нашу планету.
And all this can happen. And it starts with just one day a week.
Якщо ви всього один день на тиждень відмовитеся від продуктів тваринного походження, то це допоможе зберегти баланс у природі.
One day without eating animal products can have a huge impact in helping maintain.
Пол Маккартні не вживає м'яса вже близько сорока років. У дві тисячі дев'ятому році він запустив компанію Meat Free Monday – «Понеділок без м'яса», яка пропонує жителям планети відмовитися від тваринної їжі хоча б один день на тиждень. У ролику разом з Полом Маккартні знялися його доньки Стелла та Мері, а також друзі по духу – актори Емма Стоун та Вуді Харрельсон.